Подивіться, будь ласка, Дніпропетровську область, місто Дніпро та Кам'янське, чи не візьмуть нас? Доброго дня! Дивіться, до кінця двадцять п'ятого року ми вже робили прогнози, я дивилася ці питання. До кінця цього року взяти місто Дніпро і Кам'янське ворог не візьме. По-перше, дуже багато треба ресурсу, дуже великий шлях треба пройти, і у них це не вийде так просто і так легко. Але от що стосується активності обстрілів та наслідків, до кінця року вони будуть. Тому наша задача з вами це розуміти, усвідомлювати, так? Що стосується наступного року, на весь рік я не можу зараз робити прогнози, бо це ще дуже, ну, дуже тривалий проміжок часу. Ми можемо дивитися тільки початок двадцять шостого року, перші декілька місяців двадцять шостого року. І якщо дивитися перші декілька місяців, то Дніпро ні, не візьме. Тобто, ну, не так все просто, дуже тяжко а, взяти так Дніпро і підійти до Дніпра, до міста самого. Ось, що стосується міста Кам'янське, дуже багато маніпуляцій, теж дуже розтягнена історія. Тут не буде теж а, такої історії. Тобто мені загально а, ідуть енергії супротиву, і дуже багато створюватися буде якихось ілюзій для того, щоб залякати ще більше людей, так? Щоб люди що робили? Щоб люди залишали свої домівки. Якщо дивитися на загальні енергії, так, чи ворог зможе підійти ближче, ближче до, то тут ні. Ближче підійти теж вони м- не зможуть. Оці всі окуповані зараз місцевості в області Дніпропетровській, а, знаєте як, а, вони зараз що взяли, можуть втратити. І так може повторюватись. Тобто одне село вони взяли, потім його відбили, і отам вони будуть топтатися якийсь період часу. Ми повинні розуміти, що ворог буде намагатися пробиратися, він буде тиснути. Дії з боку ворога в області будуть, і ми це повинні усвідомлювати. Активно обстрілювати область будуть. І це треба теж усвідомити і зрозуміти, що спокійним життям найближчі місяці тут не буде. Тому ми з вами маємо тривожні валізки, реагуємо на тривоги, так, і спостерігаємо за тим, що відбувається, активно, при цьому допомагаючи хлопцям, так, боронити наші землі.